І таке буває. Субота, вже кінець робочого тижня, за, за другу. Клієнт привозить інвертор в ремонт, це по В М Р три два, новий, з коробки не включається. І здає в ремонт і каже: "А коли ви його подивитесь?" Я кажу: "Ну вже з понеділка, а раніше ні". "Ой, нам терміново, нам дуже терміново". Ну окей, говорю, спробуємо, але нічого не обіцяю. І каже клієнт: "Я думав, я тут пару часиків погуляю, ви подивитесь, зробите, і я поїду". Ну, як, як діти малі. Пізніше ми подивилися, звісно. Вже інтересно було, чому він не включається, тим більше ще був в ремонті інвертор. <clears throat> Тут по синхроніку чотири транзистори вибиті, і тут один транзистор вибитий по низькій стороні. Запустили його, він гріється, ну, точніше, не він гріється, гріються драйвера, звісно, бо синхронник вибитий, але він, але він хоч став запускатись. Звісно, там під заміну <clears throat> чотири транзистора, можливо, драйвер, але ну, це треба перевіряти вже з транзисторами, і тут під заміну. І надсилаю клієнту, він просить дуже-дуже подробно, щоб розписали, що і як, бо сказати там чоловіку потрібно. Посилаємо, розписуємо і що отримуємо у відповідь.